1 вересня 2024 рік. І ось я стою біля сорту азійської груші під назвою Тембо лі. Защіплена вона на сіянці. Був на ній зав'язався красивий врожай. Трішки я її прогавив, вона вже перестигла. Неочікувано вона цьогоріч зарання почала дозрівати. Плоди, як бачите, в ній можуть дозрівати доволі непоганого розміру, якщо здійснювати нормування. Цей плід ще не відірвеш, але вже м'який. Вже така добре вистигла, я б сказав, навіть перестигла. Дещо маслянистий м'якуш має, це Тембо лі. І при такого добре вистиглого, визрівшого, запаленого на сонці плоду відчувається легесенький-легесенький аромат цедри в шкірці. Ну, мені смак подобається. Не характерний для азіатів. Ось така вона. Тембо лі. Доволі гарно себе почуває без надмірного захисту. Ну от, плодожерочки. І плодожерок потрібно, <clears throat> звісно, працювати, захищати. Сорт на сіянці лише набирає обертів. Думаю, зможе показувати доволі непогані результати. Смак мені подобається. Смачна грушка. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт азійської груші з групи наші під назвою Тембо лі.